Прицепчика такого ми зробили. Ми взяли десятку профільну трубу, потім ми взяли сімерку профільну вісім метрів і взяли такий угольник шість метрів. На широті, або ще кажуть, на металі взяли по двадцять гривень отакий міст. І такий непоганий прицепчик вийшов. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу трохи розказати, так як зараз зима, про наш тракторець. Зараз дійду до нього. А так, що ми за весь час докупили беушну за п'ятнадцять тисяч взяли гривень отаку розприскач такий беушний, польський. Непогано працює. І плуг двохкорпусний. Теж для нашого якраз тракторця суперово у моїх відео є, як він орить. Також сівалка польська, беушна. Кінська називали раніше, ну вона вже стара, ну працює. Коли чиста почва, добре сіє. Маємо ще культиватор взяли, міждурядку проходиться. І наша фреза. Накрили, так на дворі немає місця тримати. Так як наша сажалка нова в такому накритті. Це самі теж робили. Ми взяли сажалку, сажали вже рік непогано. І такий наш кентавр. Не підводить, молодець, працює, сороковка. Але одного, що не хватало нам, це прицепчик. Прицепчика такого ми зробили. Він три довжиною, два шириною. Детальніше розкажу, покажу по ньому. Тоже, це все теж купче. Ми взяли десятку профільну трубу сім метрів, метр стоїть п'ятсот з лишнім. Потім ми взяли сімерку профільну вісім метрів, триста з лишнім. Ну, це може для когось, щоб считати, скільки воно може бути. О, і взяли такий угольник, він сто з лишнім метр. Взяли шість метрів. Поставили на широті, або ще кажуть, на металі взяли по двадцять гривень отакий міст. Не знаю, з чого воно, але без колес, але знайшли колеса з тим. Міст вийшов у нас до три тисячі. І отаку бляху ми взяли. Тут теж брали на шроті двадцять гривень кілограм. Тут було шістдесят п'ять кілограм в двох бляхах. І вийшло теж, посчитайте, тисяча чотириста. Ну, доски теж купили.
Ще з шістсот гривень. Ну, а решта вже такі мали тут. Тут буде борти зйомні такі, будуть прості, а задній борт буде відкриватися. Вивезти той самий навоз, привез, вивезти картоплю посадити. Возили бусом нашим. Але так як дороги тут не дуже ахти, бус збивається, це машина, то ми, звичайно, подумали та й вирішили з зятем, зварили отакий прицеп. То він сам варить, він спеціаліст по цьому. О, ну, а я дещо допомагаю. І такий непоганий прицепчик вийшов. Ще трошки дасться зверху. Трикутник такий. Ну і по боках отак укріпляємо. Тут вниз теж добре скріплені, бачите, дуже добре скріплені. Розпорки, все, отакі дані суперові. Отаке місце. Просто їх то і не було, а там знайомий був у мене. Та я сказав, щоб такі побільші з УАЗіка чи ще що-небудь. Ну, а він каже, о, є такі. Не знаю, чи робочі, чи що, а він мені не треба, він треба, щоб він тягав. Так я кажу, колесі не було, то ми вже окремо купляли наші скати. Правда, трохи, я кажу, що вони були з середини полопані, та ми заклеїли, грубою резиною дали, прокладки дали, там такі файні, та й непогано ще й тримає, бачите, суперово. Думаю, хоч то не дві-три, та можна ж буде ту саму картоплю привезти, чи навіть то зерно. Тут укріпили ми, бачите, укріпили добре, дишло. Тут взяли з теж на шроті за двадцять гривень шток від підйомника. Ну так непогано, кажу, що зразу. І це в нас вже буде плюс, що в нас вже отакий тракторець може потягнути. На розворотах дуже добре. І так суперово. Без кабіни, правда, але я б не сказав, що це погано. Правда, в дощі ніхто там не їздити не буде, але все рівно треба щось зробити наверх, може, чи якийсь козирок, чи ще що-небудь, щоб не падало, чи ще що-небудь. Ну, це ми будемо думати. Так як з кабіною йдуть набагато дорогше, цей тракторець коштує. Поміняли вже мастила. Кажуть, хочеться і каже, і все, і хочеться і, щоб убрати з поля, навіть так само привезти ті самі чи кабаки, чи що-небудь, гарбузи. І вже по, навіть якщо займаєшся городом, навіть можна е, ті самі бананки привезти, е, нагрузив тої самої капусти, чи що і на подвір'я привіз. Так як тракторцем всюди проїдеш, а я кажу, а бус сам, ну сам, як то кажеться, і їде, но я кажу, що трошки треба шкодувати, так як він нас багато раз виручав на Херсонщині і зараз виручає на Львівщині. Він нас і сюди привіз. Але Проблема, звичайно, не в цьому, але вже хочеться і на Херсонщину додому. Так всі хочуть. Всі, хто виїхав, хто за границею, хто на Україні, багатьох вже і немає, чесно кажу, але кожен хочеться до своєї домівки. Тому що такі часи настали, клятий ворог на нас напав, як то говориться. Ну, а ми не, як то кажеться, не впадаємо духом, а будемо садити, будемо робити. Тому що, що ми вміємо, то будемо робити. Тому що на других, на другому ми, огородники, вже давно. І будемо пробувати тут все. Посіяли зерна гектар, картоплі пів гектара своєї насаджаємо. Ще дещо я замовлю для себе. Замовив Кліомі сервіс. Це картоплю Коломбо, це ультраранні сорти. Ну, він трохи пізніше на, на недільку після Рив'єри, але Асмі. Ну і пізніше я Сораю хотів попробувати. Я ще по десять кілограм, але друга репродукція вроді. І я обов'язково покажу, це буде посаджено окремо на ділянки. І в мене ще є там теж перша, друга репродукція польського сорту. Зараз, правда, призабув. Е, теж я маю вже в п'ять, чотири ящичка, і я їх теж посадю. І це будемо різняти. Окремо посадю всю решту. У мене там десять сортів, п'ять червоної забарвлення, п'ять жовтої, білої називають. І це все у нас буде у відео. А так, от така, як ви вже бачили, і нашу тепличку, і наше поле, і полуниця посадяна. А решта будемо ми, як говориться, показувати у відео. Це вже з нового року, в лютому місяці, будемо кидати в нашу тепличку нашу розсаду. А так ще лишилося дещо. Бачите, а тут редиска ще є. Тут ще редиска є. Всім здоров'я! Україні перемоги. Ну а нам працювати. І ще слава Збройним силам України, які нас обороняють, захищають. І багато вже, кажу, що хлопців вже немає. До побачення.